А кияни та гості столиці сьогодні масово бігали центром міста. Шостий за ліком напівмарафон зібрав рекордну кількість учасників – більше 7 тисяч. Чи всі добігли до фінішу, розповість Віктор Глухенький.
Бігати столичними вуличками учасники змагань почали від самого ранку. Кожен міг обрати собі дистанцію за власними силами. Загартовані спортсмени бігли на півмарафони довжиною 21 кілометр, а зелені новачки – оздоровчі 2 кілометри. Хтось прийшов перемагати, а хтось себе показати та на інших подивитись.
Ну, я біг благодійну дистанцію 5 кілометрів, почуваю себе чудово, фантастично, легко пробіг і з радістю, роздивляючись людей, які поруч, прекрасних дівчат, кремезних хлопців та інших недолугих учасників забігу. Це було дуже весело, позитивно і сонячно.
На крос завітали і старі, і малі. В одному із забігів ми помітили навіть собаку. Прийшов на спортивне свято і екс-чемпіон світу з боксу, а нині міський голова Києва.
На чолі забігу на 2 кілометри не хто-небудь стоїть першим, а київський міський голова Віталій Кличко. Отож, чекаємо на старт. Поїхали.
Фінішувати першим столичному градоначальнику не вдалося. Зізнався, бажання будь-що перемогти він і не мав.
Це насолода, будь ласка, приєднуйтесь. Це не тяжко, гарне повітря сьогодні, гарна температура, сонце і гарні емоції. О, я вже приз отримав. Вода. На здоров'я!
На шостий за рахунком напівмарафону столиці зібралася рекордна кількість бігунів – рівно 7100. Аби не було ображених, медалями нагородили всіх учасників. Спортивна конкуренція сьогодні була не на першому плані.
Саме основна мета – це якомога більше людей залучити до заняття спорту. Зокрема, є біг. Чому я конкретно хочу зупинитися на бігу? Тому що це є саме економний. Я ранком встаю, за ворота вийшов, 25 хвилин в одну сторону, 25 хвилин додому пробіг. І мені цього достатньо для того, щоб брати участь у таких змаганнях і для того, щоб себе добре відчувати і вести здоровий спосіб життя.
Не обійшлося і без ексцесів. Декілька учасників до фінішу прибули на ношах медиків. На щастя, обійшлось без летальних наслідків. Столичний напівмарафон був благодійним. Всі учасники мали зробити грошові внески. Таким чином, організатори зібрали понад 800 тисяч гривень. Їх витратять на придбання нового реаніматора для одного з пологових будинків Києва. Віктор Глухенький, Олександр Навроцький, 24 канал.